Фармадол таблетки від головного болю.
Національний телемарафон «Єдині новини» триває. Далі в цій студії Руслан Шаріпов, я Марічка Падалко. І з нами на прямому зв'язку Іван Федоров, міський голова Мелітополя. З ним поговоримо про актуальну ситуацію, яка зараз відбувається в окупованому місті. І для нас є маркером взагалі настроїв, зокрема на окупованих територіях півдня. Пане Іване, вітаємо вас в прямому ефірі один плюс один.
Вітаю я вас.
Скажіть, будь ласка, за останній тиждень ми читали, що було знищено в Мелітополі до чотирьох важливих персон, які представляли і окупантів, і окупаційну владу. Розкажіть, будь ласка, про кого йдеться?
В цілому йде ліквідація на тимчасово окупованій території. Найбільші, <clears throat> найяскравіші втрати ворог за останній тиждень поніс саме в Бердянську, там, де було знищено одного з генералів. Також було знищено одного з керівників того підрозділу, який приїхав розбирати завали в Бердянську, там, де був знищений генерал. Але а також ми бачимо, що останніми тижнями йде масова передислокація російських штабів на тимчасово окупованій території. Чому це йде? Тому що всі вони почали розуміти, що спротив на тимчасово окупованій території надпотужний, і нашим військовим, і е, нашим спецслужбам добре відомо про все розташування ворога в е, тимчасово окупованих територіях. На жаль, ліквідація ворога і пресинг на ворога в місті Мелітополі, в інших містах тимчасової окупації відображається на наших мешканців. Ми бачимо останніми днями, тижнями дві вкрай складні тенденції. Перше, нашим мешканцям стає ще складніше виїжджати з тимчасово окупованої території. Є дві категорії: ті, хто взяв рашистський паспорт для виїзду з тимчасової окупації і не взяв. Ті, хто виїжджають, також проходять детальну фільтрацію, на прикладі на пункти перепуску до тимчасово окупованого Криму. Але наявність рашистського паспорту не означає, що фільтрація може пройти легко. Ми знаємо випадки, коли навіть мешканці взяли рашистський паспорт, щоб виїхати з тимчасової окупації, і їх тричі не пропускають, розпускають і не дають змогу виїхати. Також ми знаємо випадки, коли наші мешканці...
Пане Іване, а взагалі, а є можливість виїхати теоретично хоча б? От зараз з Мелітополя можна виїхати?
Так, наразі можливість виїхати є. Наразі є можливість виїхати, і виїзд займає від чотирьох до шести днів через Грузію або Європейський Союз. Останній пункт перепуску в Колотилівці, який був, яке було сполученням між Ерефією та а, Сумською областю України, закрит ворогом. Вони кажуть, що до першого серпня, але ми з вами пам'ятаємо, як вони закрили Василівку і також не відкрили її досить. Але коли наші мешканці виїжджають без рашистського паспорту, в них забирають відбитки пальців, збирають відбитки пальців, перевіряють телефони, і це вкрай складно навіть морально пережити, тому що безпеку ніхто не гарантує.
Це якщо з українським паспортом виїжджати, так?
Так і є.
Пане Іване, від Центру національного спротиву була інформація про те, що в тимчасово окупованому Бердянську росіяни влаштовують такі військово-історичні клуби вже навіть про те, щоб промивати мізки місцевому населенню, насаджувати свою історичну, свою історію російську пропагандистську штибу. Чи в Мелітополі не спостерігається таких рухів? Що ви знаєте про те, як вони там себе ведуть в плані роботи з населенням, якщо можна так сказати, в лапках роботи з населенням?
Дякую вам за запитання. В Мелітополі ми спостерігаємо зараз страшнішу тенденцію. Ми розуміємо, що ворог обрав саме наше місто як адміністративний та логістичний центр, і за останній місяць ми бачимо масове завезення людей з Ерефії, різних людей, різних спеціальностей. Це вони роблять для того, щоб розбавити тих наших мешканців, які залишились в тимчасовій окупації, і таким чином наситити мешканцями Ерефії. Тож сьогодні відбувається, що мешканці з різних куточків Ерефії приїжджають до Мелітополя, вони намагаються захопити різні виробництва, магазини, підприємства і насичують саме цією ментальністю. Таким чином намагаються вбити українську думку та українську свідомість на території тимчасової окупації. Це з одного боку. З іншого боку, найбільш вразлива категорія населення, де ворог проявляє свою пропаганду, це наші діти. По-перше, вони викрали двісті тридцять дітей, яких віддали до чужих сімей в Ерефії. По-друге, майже тисячу наших дітей вони вивозять на фейковий відпочинок, але вже не скриваючи, говорять, що на цьому відпочинку їх будуть навчати, як правильно любити родину. Тож ми чітко розуміємо, що це точно не про оздоровлення і не про відпочинок, а це суто про те, що вони будуть пропагандою промивати мозок нашим дітям. Тож небезпека для...
Пане Іване, так, пане Іване, після того, як були зруйновані логістичні маршрути з Криму, багато простих відпочивальників з Криму, скажімо так, почали повертатися додому через материкову частину України. Чи пролягав цей шлях через Мелітополь і е, чи є якісь цікаві спостереження з приводу росіян, які обрали цей шлях для повернення додому?
Звичайно, пролягав, тому що Мелітополь – це ворота в Крим. Вони бояться проїжджати через так званий сухопутний коридор, бояться, тому що їм навіть пам'ятку видають про те, що не треба зупинятись, все заминовано, йдуть постійні бойові дії. Тож вони намагаються проїхати це якомога швидше, але ж сьогодні і цей маршрут майже не працює, тому що декілька днів тому щось сталося в Чонгарі на мосту, який не функціонував півтора суток і наразі невідомо, чи почав працювати. Тож і цей маршрут сьогодні евакуації з тимчасово окупованого Криму два дні майже не працює.
Пане Іване, дуже вам дякуємо за те, що так добре володієте інформацією, що відбувається зараз у вашому окупованому поки що, на жаль, місті. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами на прямому зв'язку.